Добрий день. Це нарешті вирішила записати для вас відео. І сьогодні такий день, у нас свято прапора. Не знаю. Для мене наш стяг став більше, ніж символ. Це як частинка мене. Я і країна, я і родина. Тому сьогодні хочу вас дійсно привітати з цим святом. І щоб ви так само, як і я, відчували свою приналежність до нашої нації, нашого народу. Там зверху зробила сьогодні за багато днів допис перший про людяність. Знаєте, дійсно, сьогодні хочеться говорити про цю нашу рису, нашу людську якість, як людяність, тому що вона притаманна, в принципі, лише тільки нам. Зараз війна, дуже незвично вимовляти це слово, ніколи не думала, що воно буде звучати з моїх вуст. Це дуже жорстоко, коли ти бачиш, як гинуть люди, особливо маленькі діти, які нічому не винні, і ми стаємо дійсно жорстокими. Я думаю про те, чи зможемо ми надалі зберігати в собі цю людську якість, як людяність, тобто залишатися доброзичливими один до одного, толерантними, розуміти один одного, підтримувати, чи здатні ми залишатися взагалі людьми. Іноді дивишся або спостерігаєш, як поводять себе тварини, і стає дуже страшно від того, що ти бачиш, як ми втрачаємо цю рису, рису людяності.
Хотілося б мені частіше, частіше з вами спілкуватися. І, до речі, тут не вистачає такого живого спілкування з, я б сказала, великою землею. Там, де зараз знаходитеся ви, мої друзі, мої колеги, мої рідні. Іноді хочеться так багато вам всього сказати, а коли випадає така можливість, то слова десь губляться. Ти розумієш, ти відчуваєш, що всередині тебе величезний океан почуттів, емоцій, з якими хочеться поділитися, але складно це все перевести у слова. Я думаю, що отримую від вас підтримку, відчую вашу людяність. І багато хто з вас, з учасників цього каналу, відрегу, відре, відре, <laughs> не можу вимовити, хвилююсь і не можу вимовити. Багато хто з вас дасть мені зворотній зв'язок, зробить якийсь допис або навіть запише якесь невеличке відео. Мені хочеться вас почути, хочеться відчути краплинку цієї людяності, тому що тут вона потрібна. І коли ми ділимось чимось позитивним, чимось приємним, своїми гарними емоціями, ми не лише підтримуємо інших людей, тобто до кого це звернено, да? Це звернені наші емоції, ми ще також отримуємо багато позитиву і для себе. Тому я сподіваюся, що отримую від вас ці позитивні емоції у вигляді, ну, смайликів, то я впевнена, що ви їх понадсилаєте, але смайлик – це таке, це, це щось, ну, неживе, я вважаю. Хотілося б живого спілкування, хотілося б вас почути, вас почитати, почитати ваші дописи, вашу реакцію.
Я б хотіла зрозуміти для себе, чи потрібні взагалі такі відео. Якщо так, то при нагоді я буду їх записувати, буду виставляти їх на каналі. І сподіваюся, що тоді між нами буде тривати такий зв'язок потужний, коли ми зможемо один одного підтримувати. Сьогодні не так сильно спекотно. Зараз, ну, сьогодні ранок розпочався з того, що потрібно було людину доправити, евакуювати звідси, доправити до шпиталю. І зараз трохи такий затишок, не чути вибухів. І сьогодні в мене тут не дуже, не, не, не дуже шумно, тобто я сама, хлопців немає, тобто якщо їх немає, я розумію, що значить в них тоді все добре, і мені тоді спокійніше. А взагалі-то тут дуже багато буває відвідувачів. Хлопці приїжджають для того, щоб просто, просто поговорити, да, щось розповісти, просто щоб я їх почула. То, в принципі, і сьогодні моє відео таке, ну, я його записую для того, щоб, для того, щоб ви також мене просто почули, почули і відреагували. О, нарешті я вимовила це слово, <laughs> тобто перестала хвилюватися. От. Так, це з'явився в мене такий час, коли я змогла це зробити, записати це відео. Весь час, ну так мені хотілося це зробити, весь час я налаштовувала себе, думаю, от зараз, зараз ще це зроблю, ще це зроблю, потім запишу. Але тільки починаю до цього готуватися, або хтось приїде, або мені треба кудись терміново їхати, потім одне, потім інше, потім третє, опа, вже ніч, <laughs> і вже ти нічого не запишеш, ніяке, вже не, не до запису, не до відео. От. І сьогодні нарешті я спромоглася це зробити. До речі, це такий для мене дуже сміливий крок. Якщо пам'ятаєте, до війни частенько я це робила, щось для вас записувала, то на спортивному майданчику, то в парку, ділилася е, якимись моментами свого життя.
А коли почалася війна, то дуже важко це стало робити. Просто неможливо для мене це було зробити. Я не могла переступити через себе, зробити цей крок. То вважалося, що це не на часі, то е, не той настрій. Тобі здається, що як ти маєш щось інше відчувати, якісь мають бути інші емоції для того, щоб це записати. Нарешті я цей крок зробила. Якось зараз, знаєте, таке внутрішнє відчуття, наче мені якось легше стало. Ну, ділюсь з вами і так, хотілося б бачити ваші очі. Наразі я їх не бачу, от, але я їх уявляю. Я уявляю, що ви десь поруч, і ви мене чуєте, ви так само мені посміхаєтесь, як і я вам, і мені стає трохи легше. Ну, мушу, мушу сказати, що, напевно, на сьогодні це все. І при нагоді, як тільки я зможу, то обов'язково буду робити для вас ось такі невеличкі... О, бачу, з'явилась Тетянка. <laughs> Танюшу, привіт. То я думала, що треба мені вже завершувати, але бачу, що з'являються слухачі. Так. Давно не плакала. Я, ну, розумію, що не варто стримувати сльози, того що це допомагає. І якщо хочеться плакати, якщо хочеться плакати вам, ви також це можете робити, тому що це е, дає нам змогу звільнити те, що в нас внутрі, е, полегшити свій стан, звільнитися від тих негативних емоцій, які у нас накопичилися за ці майже більше півроку війни. І тому, якщо вам хочеться плакати, також плачте. Я зараз, Танюша, включу тобі е, мікрофон, і якщо, е, так, зараз не розумію, що так, дозвольте говорити. О, Танюша, ти можеш говорити, якщо хочеш щось сказати, я тебе слухаю.
Не, на, на жаль, не чути.
Слышно меня?
О, зараз чути. Доброго дня!
Доброго дня! Я очень рада видеть и слышать, Наталочка. Я нахожусь сейчас далеко, думаю про Украину каждый день. Но, к сожалению, нахожусь сейчас далеко и пока думаю вообще, что делать дальше. Что в моих силах, конечно, мы помогаем, все мысли про нашу Украину, про то, что будет дальше. Я не слышала, конечно, о чем был эфир, но я чувствую, мы с тобой где-то на одной волне находимся. И тоже плачу.
Я сьогодні... Так, ми поплачемо вдвох. <laughs> Це дуже добре. Нехай ці емоції виходять, тому що я говорила про це, да, що коли ми плачемо, ми звільняємо себе від негативу, і тоді нам стає легше. Тому плачемо вдвох. <laughs> Я говорила до цього про таку нашу людську якість, яка притаманна тільки нам, людям, як людяність. Адже війна породжує жорстокість, і ми стаємо набагато жорстокішими. І наскільки, ну, як ви вважаєте, наскільки варто, не наскільки варто, наскільки цінно нам зберегти в собі цю якість, цю рису характеру бути людяними?
Да, Наталочка, я видела то, что ты написала, и я согласна на все сто, потому что всегда я придерживаюсь этого золотого правила, которое нам прививали родители в моей семье, что где бы мы ни находились, какие бы посты ни занимали, всегда нужно оставаться людьми, в первую очередь. Я здесь тоже нахожусь сейчас в Германии, уже больше года как волонтер. Я помогаю в центре Бюргерхильфе, не только нашей стране и Украине, но также есть и другие страны, Турция, Иран, которые тоже попали в сложные ситуации. Так что вот такие дела, Наталочка. Да, да, очень хороший пост, благодарю тебя. Эти темы надо поднимать, потому что без человечности мы никто и ничто. И никакие войны нас не могут сломить, потому что всегда нам нужно оставаться людьми, в первую очередь. Обнимаю тебя, родная.
Я <laughs> обнімаю дуже міцно, я відчуваю твої обійми, і я дуже рада, що ти долучилася до цього ефіру. На жаль, я, ну, я зараз ну, не розумію, як мені надалі спланувати, щоб люди могли отримувати посилання, коли буде ефір, тому що мені дуже важко спрогнозувати, коли я можу вийти в ефір. От сьогодні так сталося, що слава Богу, слава Богу, що затища, і я можу це зробити. Да, наприклад, вчора в мене був цілий день зайнятий, тобто не було вільної хвилини, а зараз так сталося, що я змогла це зробити. От. І про те, що ти е, говорила про майбутнє. Про майбутнє треба все ж таки думати, обов'язково думати, про тебе мрій, про це треба мріяти, тому що без мрій майбутнє неможливе. Треба вже сьогодні, навіть не дивлячись на те, що війна, планувати, да, щось візуалізувати, бачити це майбутнє. Тому що якщо ми цього не будемо робити, то ми так і залишимося тут, зараз, і в цьому стані, ми залишимося у війні. А ми маємо перемогти, ми маємо відбудувати країну, ми маємо бути щасливими, і щасливими мають бути наші діти і наші онуки. Тому навіть тут хлопцям я завжди кажу про те, що треба мріяти, і навіть їх питаю, ну, про їхні мрії, щоб вони розказали, що, ну, про що, що вони будуть робити після війни. Дуже важко їм це робити, ну, тут, в цих умовах, але все одно вони намагаються, ми тут там і ліпимо з пластиліну, щось виліплюємо, вони там придумують якісь оповіданнячка, якісь есе з приводу того, що вони зліпили. Тому мріяти бажано, бажано мріяти тільки про хороше, тільки про щасливе. І я вірю, що наша країна постане з колін, і взагалі ми будемо найпотужнішою країною, і на зараз ми є найпотужнішою нацією. От, да, дуже багато там, з чим ми стикаємося, особливо, ну, тут ми зараз, ну, да, в цих умовах, а е, інші громадяни, які знаходяться на мирній території, так само стикаються там з корупцією, з, з усім, з усім, з усіма такими негативними подіями, але я вірю, що ми все одно це все подолаємо. Тож не дарма ми тут, не дарма ми відстоюємо цю перемогу, і все буде добре, все буде добре. Ну, що ж, я дуже-дуже рада, що в ефірі була сьогодні Танюша. От, і що хтось відбувся цей живий діалог, про який я, до речі, мріяла. І як я мріяла, так і сталося. Хоча Таня була і одна, але все одно, все одно це настільки потужно, я настільки відчуваю зараз цю підтримку, навіть який, ну, мало того, що в мене якась радість внутрішня з'явилася, але ще я відчула, що я тут не сама, що ви також, що ви зі мною поруч, що ви мене чуєте. Я вас всіх обіймаю, я вас всіх дуже сильно люблю. І буду намагатися все ж таки виходити в такі ефіри. І якщо буде можливість у мене заздалегідь спрогнозувати, що я можу вийти в ефір, попередити вас заздалегідь, тобто щоб було більше слухачів, не, не тільки слухачів, а ще й активних ем, учасників, да, цього діалогу я буду попереджати завчасно. Не обіцяю, але я буду намагатися це зробити. Я вас обіймаю всіх, люблю, і перемога буде за нами.
Можно еще минуточку, Наташенька?
Можна, Танюша, можна.
Я была не одна, мы были вместе с тобой. И я смотрю, тут Василий тоже с нами. Так что это здорово, ребята, да.
Так.
Присоединяемся. Наталочка, ты молодец, что поднимаешь такие темы. Мы идем вперед, и все будет самым наилучшим образом. Благодарю тебя, родная.
Так. Дякую, дякую. Ось таке сердечко вам від мене. <laughs> Люблю вас всіх, обіймаю міцно-міцно. До зустрічі наступного разу.